Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як скоригувати експозицію, що змінюється протягом кадру. На цьому кадрі різко змінюється експозиція. Нам потрібно це виправити. Переходимо у вкладку Adjust. Шукаємо експозицію. Ставимо перший кейфрейм. Змістимо playhead на один кадр вправо. Поставимо ще один кейфрейм. Змінимо експозицію. Було. Стало. Давайте переглянемо повністю відео. На мою думку, ми отримали хороший результат. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.